Дівчата, усім привіт! Сьогодні в нас такий коротенький, але дуже важливий урок, як підняти свою значимість. Дуже актуальна тема для більшості жінок, тому що значимість вона взагалі може падати, її можна підіймати, змінювати. Ось, і потрібно знати, як слідкувати за тим, щоб значимість була висока. Як зрозуміти, що моя значимість понизилася для чоловіка? Перше, він розуміє, що з вами можна і так, ви усе схаваєте. Ось, це коли він не хвилюється, що там, якщо він з вами якось негарно поступить, да, чи щось негарне, якесь слово на вас скаже, чи якийсь вчинок по відношенню до вас неправильний зробить, він не хвилюється, що йому за це щось буде. Він знає, що ви раніше пробачали і зараз пробачите. Він, коротше, знає, що ви все схаваєте. Друге, ваша значимість понизилася, якщо чоловік починає пред'являти претензії по різним дрібницям. Суп не так варите, в ліжку не так стонете, виглядаєте не так, схуднути вам потрібно. Усе не так йому. Це означає, що він у відносинах став великим плюсом, тобто він в плюсі, він значимий, він важливий, а ви в мінусі, і ваша значимість дуже низька. От, якщо ви бачите, що у вас присутні такі признаки, коли чоловік дозволяє собі вас критикувати, розказувати вам, що ви все не так робите, недостатньо красива, треба сідати на дієту, ще щось, ви маєте розуміти, що це означає, що ваша значимість дуже низька. Якщо він вам обіцяє, але не виконує, обіцяє, а вчинків нуль. Обіцяє одружитися, звозити на відпочинок там. Він також знає, що з тобою так можна. Він знає, що може тобі обіцяти і, і нічого не буде. Тобто ти це все також схаваєш. Ось. Це теж признак, що значимість у вас низька. Четверте, в нього є на все відмовки. Не час зараз, немає грошей. Якщо ви значима, він завжди знайде для вас і гроші, і час. Тому е, тут е, ви потрібно, щоб ви також це аналізували і дивилися. Якщо ви там щось його просите, да? Ой, я так хочу сходити там в той ресторан. Він постійно вам говорить, ой, немає грошей, зараз не час, зараз мені треба працювати, я не можу приділити собі часу, тобі часу, в мене немає на тебе нічого. Це теж означає, що низька значимість. Коли ми стаємо зручними, дуже сильно значимість знижується.
Ось, коли ви нічого не просите, нічого не хочете, ви завжди е, тут і зараз, йому щось від вас потрібно, ви завжди готова це зробити, е, він там м, хоче з вами провести час, ви завжди доступна, ви зручна і е, ваша значимість тоді дуже сильно падає. Е, також, коли ви натякаєте на секс, а він дозволяє собі грубо вам відмовити, і ще зверху може сказати, що ви якась збочинка там, або ти тільки за це й думаєш, щось такого, що може якось принизити, образити. Коли часто відмовляється від сексу, то це теж означає, що ви незначима, бо якщо ви значима, то ви бажана. І шосте – це коли він економить на вас, коли гроші є, але він тратитися не хоче, обесцінює ваші запити. Ви говорите, я там хочу те і те, він обесцінює, говорить, для чого, а воно там дороге, не вартує своїх грошей і хоче на вас зекономити. Також один з признаків – це коли він ліниться і нічого не допомагає по дому. Ось. Да, але тут теж потрібно адекватно оцінювати ситуацію. Не так, що він прийшов з роботи і ви хочете, щоб він перемив весь посуд зараз же. Ну, це е, має бути, дивитися по контексту, да? А якщо він взагалі, наприклад, вам не пропонує там, да, там, е, нічого допомогти, не запитує, чи щось потрібно вам, не, ніколи не помиє там посуд, ніколи там нічого по дому не зробить, то це теж про м, вашу цінність, про те, що ви незначима для нього. І восьме, йому не хочеться вас радувати. Ось. І от свою значимість її потрібно підіймати завжди, тобто це постійний процес, її потрібно підіймати, тримати її рівень. Да? І далі я розповім вам, як підвищити свою значимість в очах чоловіка. Значить, перше, стати для нього цінною, щоб ви були як його цінність, щоб ви для нього була важлива, щоб він боявся вас втратити. І друге, це стати малодоступною, щоб йому вас не вистачало, щоб йому хотілося більше з вами проводити часу. Ось є таких два, що, над чим, щоб підвищити свою значимість, над чим потрібно, потрібно попрацювати. Перше – стати цінною, друге – стати малодоступною. Як стати цінною?
Щоб стати цінною, ми підвищуємо свій імідж, красу, тіло. Це завжди буде важливо для чоловіка. Займайтеся собою, завжди приділяйте на це багато свого часу і грошей. Спортзал регулярно. Спортзал має бути як спосіб життя, да? Там гарно одягнена, не жалійте, не економте на собі, вкладайте всі свої ресурси в себе. Друге, для того, щоб стати цінною для чоловіка, це коли ви вмієте самостійно заробляти, коли у вас є власні кошти. Або, наприклад, він вас забезпечує повністю, дає вам кошти, і ви їх відкладаєте, да, там, на бізнес, на якесь ваше призначення. Ось вас, але у вас мають бути власні кошти. Коли він розуміє, що ви нікуди не дінетеся, то це дуже сильно знижує вашу значимість. І це помилка багатьох жінок, які думають, що, е, ну, які залежні від чоловіків, і вони й самі бояться якось відстоювати свої кордони, бо знають, що я, куди я піду. А і чоловіки це дуже сильно відчувають. І вони також е, розуміють це, вони розуміють, що ну, їй нема куди піти, в неї немає навіть е, грошей, да, там, орендувати на місяць квартиру. Ось, це дуже сильно знижує вашу значимість. Тому вчіться самостійно заробляти або відкладайте гроші, щоб у вас були якісь власні кошти. І взагалі нормальний чоловік завжди допоможе вам реалізуватися. Тому що нормальним чоловікам така жінка цікава, і він буде навпаки вам допомагати і фінансово, і, і там своїм часом, розумом, щоб ви, наприклад, стали також реалізованою. Ось. Третє, як стати цінною. Подруги. У вас повинні мають бути подруги, тому що якщо ви зав'язані на своєму чоловікові, то ваша значимість дуже сильно знижується. Ви повинні е, виходити, спілкуватися, у вас повинно бути насичене своє життя. Ось. І четверте – це спілкування з іншими чоловіками. Це може бути і брат, і колеги, на курсах якісь чоловіки, там на танці виходите, там є якісь чоловіки. Там, він має бачити, що вас бачать інші чоловіки. Це вмикає інстинкт завойовника в ньому. Ось. П'яте – це нові навики, курси, розвиток. Це теж дуже сильно робить вас цінною для чоловіка, бо ви обновлюєтеся, ви змінюєте свої погляди, ви зростаєте, книги, коли ви читаєте, ви обновляєте установки старі, нові друзі, хобі, знайомі. Вам має бути цікаво самі з собою. Енергетика така смачна, коли з жінкою хочеться бути поруч, коли вона цікава, вона м- Ну, відчувається від неї, що вона в себе вкладається. Ось, біля такої людини хочеться бути поруч, коли з цією людиною є про що поговорити. Тому от вкладайтесь постійно в, е, в себе. Да. І шосте, круто, коли ви подобаєтеся його друзям і знайомим. Це авторитетна думка для нього. Правильні компліменти, е, відпускати його з друзями, там не говорити, що ні, не йди нікуди, там, а спокійно відпускати, хвалити його при друзях, говорити про його друзів і рідних добре. Що таке стати малодоступною? Це друге, як ми можемо підвищити свою значимість. Це коли вам хочеться залипнути на чоловікові, тоді ідіть, займіться собою, займіться англійською, роботою, навчанням. Ви маєте бути зайнята своїм життям. Як тільки ви відчуваєте, що вам хочеться позвонити зайвий раз, бути завжди поруч з ним, не даєте ви цього повітря у відносинах, це буде одразу дуже знижувати вашу цінність. Тому потрібно е, ставати малодоступною, бути зайнятою собою, своїми справами, своїм життям і пересікатися з чоловіком тільки в побуті, там, да, вдома, наприклад, на побаченнях, е, з дітьми, коли це стосується дітей. Це те, чого всі чоловіки дуже хочуть. Він хоче бути частиною твого життя, а не життям твоїм, що ти ним живеш і потім кажеш, я тобі все життя віддала, як мамка. Ось, тому м, має бути така недоступність через вашу зайнятість. Е, коли ви менше зацікавлені, да, там зайвий раз зустрітися, е, короткі смс, а не там написуєте йому цілий день і менше їх, більше часу на відповідь, тобто він вам написав, і ви не одразу відписуєте, не одразу берете трубку, а трішки часу проходить, тоді ви йому відписуєте, ви зайнята своїм життям. Ось, має бути таке повітря у відносинах, і потрібно розтягуватися, щоб хотілося притягнутися. Ось. Переключайтеся на щось, будьте зайнята. Також дивіться на вчинки особисто для вас, коли для нього значимі ваші бажання, проблеми. Це дуже важливо і показує вашу значимість. Що він робить для вас? Чи, чи для нього важливо, чого вам хочеться? Які у вас проблеми? Переставайте бути зручною, це дуже сильно змінює теж. І який висновок? Ви не цінні, коли вас багато у відносинах і коли у вас немає нічого нового, ви як прочитана книга. Все, тоді ви стаєте нецінною. Наприклад, вам чоловік зазвичай, коли ви йому пишете, відповідає на ваше повідомлення через годину. Тоді ви від... маєте помножити цей час на два і відповідати йому з такої, якщо він через годину, то ви йому на його повідомлення до вас відповідаєте через дві години.
Ось, малодоступність — наше все. Тоді він буде хотіти бути поруч з вами, йому вас буде не вистачати, тому все весь час потрібно за цим слідкувати. Ось. Все, ось такий коротенький урок, але я пройшлася по основному, без води, ніяких прикладів я тут не наводила в основному, тому що тут конкретна інформація, як підняти вашу значимість, за чим потрібно слідкувати. Просто собі випишіть і час від часу перечитуйте, щоб тримати цей баланс у відносинах. Дякую вам за перегляд уроку. Надіюся, вам згодиться цей е, матеріал, тому що це дуже часта, часта проблема у відносинах, коли жінка дуже сильно склеюється з чоловіком, втрачає свою значимість і е, відносини дуже сильно псуються.